Доброго ранку всім. У нас сьогодні така погода, вітер, хмари, вітер жене такі. Дощу немає, вночі не було і зараз немає. Земля суха, вітер ось понаносив, скільки понатрушував, і квіточки вже деякі обцвітаються на троянді, і черешні листя. Вибрала цибульку свою. І небагато, два рядочки, тут три сорти було. Як завжди, назву не пам'ятаю. Ті бумажки, що підписана була, десь поклала, туди до насінів, думала, що в кульочках, та й не можу знайти. Отака цибулька невеличка. Вона вже ось лежала, вже тут у неї все. Бачите, тоненька така. Я її буду використовувати зараз, готувати буду їсти і буду використовувати. А це ось стоїть. Бачите, така товста. Це інший сорт. Така цибулька. Є там і велика. Ось така виглядає, бачите. Ще стоїть. То нехай ще, може, трішки підросте. Стоїть собі, то хай стоїть. Прийшла на город, хочу вам цибулю свою показати, ту, що весною тикала, яка вона. І картоплю хочу викопати. Я взагалі-то не копаю, а так, як у нас кажуть, довбу. Розгрібаю, більшу вириваю, вибираю, а ту ще залишаю. Але один корч викопаю, подивимося, Рів'єра, це тут у мене поперечці рання картопля. То зараз подивимося, що воно там вродило. Але спочатку покажу вам цибулю. Не знаю, не подобається вона мені. Вона отак виглядає, стебла, але сама цибуля не дуже мені, цибулина ця не подобається. Ось бачите, є ось і така, і є ось така. Оця взагалі ось маленька. Не знаю, коли вона виросте там. Але це такі. Стебла товсті, ну цибулина не знаю. Можливо, якби дощ пройшов, то вона б ще підросла. Але ось дивіться, яке стебло. А там цибулинка, бур'ян не полю, бо земля геть суха. Нехай буде трішки в бур'яні, може, хоч трохи волога буде триматися. Бачите, яка цибулина. Не знаю, чи вона ще підросте, чи ні. Це таке.
Так, ось така проблема. Це довгі сорта цибулі. Я, як завжди, забулася вже назву. Десь є кульочок із бумажками, з тими, де назва записана. Треба шукати. Висновок такий, що нам не підходить така сильно довга цибуля. Трішки продовгувата і кругла. Оце минулий рік у мене була гарна цибуля, а це, не знаю, не подобається мені вона. Не думаю, що вона сильно так уже й підросте. Тим більше, що дощу так і немає. Уже в нас, бачите, вияснилося вже сонце. Хоча вітер прохолодний. Це капуста моя. Вчора її купала. Через день купаю. Літає тут і потрошку білокрилка, не так масово, як, але є воно. В основному з цієї сторони змиваю гарно шлангою, то воно, бачите, тут більш-менш чисті листочки, а там з цієї сторони то трішки є, але все рівно тримається, поки вона ця капуста, там закручуються головки. Не знаю, побачу, виживе вона чи не виживе, поки ще нормально. Так, підемо до картоплі. Оце, ну не знаю, тут у поперечці, бачите, квіточки є і фіолетові, і білі. Воно ж як трактором садиться, ще й так садили, спішили, бо дощ бризкав. То я й не позапам'ятувала, знаю, що Рів'єра, то це тут десь, оце вона більше всього, що вона обцвілася, це вона до кінця сюди. Іде, вон кущі вже, бачите, які жовті. Зараз розгрібу. Так, я отак розгрібаю, мацаю велика, от така, бачите, картоплинка. А тут пригортаю і ще залишаю. Сильно не грибуся, щоб не порушувати. Але ось я взяла лопату і зараз викопаю ось такий кущик, геть, бачите, лежить уже, наче він буде вже сохнути, вже він почав сохнути, то зараз підкопаю. Подивимося, не знаю, одною рукою, як мені це вдасться. Буду потрошку. Ну, це, бачите, така ось картопля.
Десь є там, ну, копнувши. Бачите, тут ще й маленької багато. Цей корч пригорну гарно. Може, якийсь ще дощ піде, то й хай ще поросте трішки. Підемо викопаємо той, що вже жовтий геть. Глянемо, що тут. Ця наче ж і зелена ще, бачите? А ця чогось уже жовта. Незручно одною рукою. Ну, бачите, яка це картопелька. Це один корч. Ну, я не можу сказати, що тут геть рясно, це ще ж не весь корч. Зараз сюди, щоб було видно, подивимося, скільки тут у корчі її. Це є що її. А, ні, тріснула, бачите. Наче і вологи не багато, а вона вже так, ще все одно. Ж немає. Не дуже рясна. Немає тут більше. Тут така скільки тут? 9 картоплин. І одна ся маленька. Це така. Така рів'єра, але якесь воно, я не знаю, чи це щось така, ну, грудки, звісно, тут у нас. То це тако. А ну глянемо ось. Вже обцвілася, але дивлюсь, так потріскалась земля. Це якась, бачите, червона. Не буду її сильно довбати, бо вона невелика ще. Чи фіолетова. Це Нехай постоїть трішки ще. Так. Ну, оце таку я довбала, але мені ще треба десь видовбати, щоб на їжу, на вечерю із підсмажу, може. Тут ще подивимося. Бачите, земля була трохи мокра, як садили, то грудок хватає. Ось картоплинка така. Сильно не гребуся, так розгребла, де зверху намацала, то забрала картоплину та і все. А та нехай ще там буде, нехай поросте. Так. Який ще тут сорт у мене можна подивитися? Ну, давайте глянемо. Тут ще фіолетове. Це що тут? Все, бачите, яка? Це також рів'єра. До фіолетової ще не дійшло. Тут видовбала картоплинку. Не хочу викопувати, тому що її можна стати копати, повикопувати. Мені треба на насіння, щоб вона залишилася, то я більшу буду так вишукувати зверху. А то, воно, звичайно, трішки ж порушується земля і все, але я завжди так. Це якась фіолетова чи червона сюди попала. Так, а це ось глянемо, що тут. Що це в мене за картопля? Це довга біла. Як вона зветься, не знаю. Але також, бачите, не дуже велика, хоча цвіт тут ось фіолетовий. Так. Треба й дивитися ще жуків разом. Глянути, чи немає, бо. Ну, така. Небагато, бачите, в корчах, по крайній мірі, в тих, що я копала. Але є велика. Тут ось маленька.
Треба ще перейти на ту сторону города і там подивитися на ті пізніші сорта. Тут ось виглядає маленька. Там глибше є трішки більша. Так. Це така, бачите, є і велика геть, і менша, ну така собі. Ще ж, може, поросте вона трішки, вона ще ж не геть. Отак, бачите, там менше, то залишаю, пригортаю і залишаю. Нехай ще росте. Також ось. Ну і хватить уже на щось підсмажити хлопцям достатньо. Бачите? Так. Ще подивлюсь, заглянемо вже раз прийшли морква. Що тут з морквою в мене? Яка морква? Це така ось з краю. Так. Ось така морквочка. А, ну це зараз підемо ще довго тут. Довга, мабуть, у цьому краю десь. Ось. Це ось довга. Така. Ну, є більше, є менше, це я так дивлюся, ж більшу вириваю. Вона така довгенька, бачите. Якби дощ пройшов, то було б хватало б її моркву і все, ну вона ще підросте. Бурячки ось столові, бачите. Такий бурячок. Ось циліндр. Такий вже воно. Бачите.
Бурячок. Є більші, є менші, ті, що підсівала пізніше, то менші. А ті, що було, зразу зійшли, то чималі, є більші, є різні. Це такі поки що намьоки, як то кажуть, на урожай. Ось бачите, скільки прийшла, думаю, вже раз я на городі, то на довбу і на завтра. Хочу зробити таку, обсмажити з м'ясом. Сьогодні просто трішки підсмажу, а завтра таке жаркоє зроблю. Оце ось фіолетову, бачите, також попробувала, заглянула, яка вона. То є така і непогана. Ну, це такий сорт, назви не пам'ятаю, це вже старий такий сорт. В корчі мало її. Вона може бути 4 здорові картоплини і все. Максимум 5, але залишаю трішки саджу. Непогана така картопля. Зараз візьму, мабуть, рукавиці надіну, такі от, що шипи такі є на долонях. І бачила в інтернеті, гарно мить картоплю цю молоду. Намию, та й буде. Буду готувати вечерю. На цьому закінчую своє відео. Зробили ми екскурсію по городу, провірили картоплю, моркву, бурячки, цибульку, все росте. Дощу в нас так і не було, але он звідти йде така чорна хмара грозова, не знаю, якщо вітер не перенесе, то може якийсь дощ піде. А так нічого, вітер сильний, поки що не стих. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним, тихої, спокійної нічки нам усім. І до зустрічі в наступних відео.